Ігор Росоховатський. Пришельці з іншого часу. Зубчаста лінія горизонту була ніби залита кров'ю. Сонце сідало за обрій, кидаючи на землю останні промені. Він стояв біля ніг гігантських статуй і озирався навколо. Невиразно відчував, тут щось змінилось. Але що саме? Він був археологом. Його худорлява постать здавалась молодшою, ніж обличчя. Коричневе, обвітрене, із стомленими очима. Коли був тут уперше, його просто називали Михайлом. То було 5 років тому. Він готувався до захисту дисертації, а Світлана навчалася на останньому курсі. Вона тоді сказала, це потрібно для дипломної роботи, і він домігся, щоб її включили до складу експедиції. Михайло Григорович вдивлявся в гігантські фігури статуй, намагаючись пригадати, біля якої з них Світлана мовила: «Мишо, важко кохати такого, як ти». Що тут змінилось? Що могло змінитись, запитував він у себе, оглядаючи бархани і пригадуючи усе, що тоді відбулося. Вирушаючи в третю мандрівку до залишків стародавнього міста, 4 учасники археологічної експедиції відстали від каравану і заблукали в пустелі. І тоді вони випадково знайшли ці дві статуї. Фігура чоловіка була трохи вищою, ніж жінки. Запам'яталось його обличчя, грубо вирізблене, майже без носа, без вух, із широким проваллям рота. Тим більше незвичайними, навіть неприродними на цьому обличчі здавались чітко окреслені очі. В них можна було роздивитися ромбічні зірниці, синюваті прожилки на райдужній оболонці, тверде гребінець вій. Фігури статуй вражали своєю асиметрією. Тулуб і руки були дуже довгими, ноги – короткими, тонкими, взутими у черевики з розтрубами. Як не сперечались між собою учасники експедиції, встановити, до якої культури й епохи належать ці статуї, не вдалося.
Ніколи Михайло Григорович не забуде хвилини, коли вперше побачив очі скульптур. Йому перехопило подих, він занімів, неспроможний відвести від них погляд. А потім, полонений якоюсь чужою незрозумілою силою, пішов до них як лунатик. Тільки вдарившись грудьми об ноги статуй, зупинився і тут же відчув, як щось обпалило йому стегно. Він поліз у кишеню і охнув. Латунний портсигар був розжарений, ніби його тримали на вогні. Михайло отямився, озирнувся. Професор-історик стояв абсолютно нерухомо, з широко розкритими очима. Навіть скептик Олексій Федоров теж ніби онімів, а Світлана в пориві відчаю кинулася до Михайла. Того ж дня Олексій Федоров учинив археологічне кощунство. Відбив маленький шматочок від ноги жіночої статуї, щоб вивчити його в лабораторії і виявити, з якої речовини зроблені фігури. Речовина була незвичайною. В ній пролягали якісь завитки, вкриті блідо-голубими краплями. Через кілька днів учасників експедиції помітили з літака. Вони полетіли до міста, щоб незабаром знову повернутися в пустелю. Та здійснити це одразу їм не вдалося. Загинув Олексій Федоров, трапився вибух у лабораторії. Він пролунав саме в той час, коли Олексій досліджував речовину статуї. Один з лаборантів стверджував, що виною тому була саме та речовина, котра діяла як дуже сильний фермент, прискорювала одні реакції і уповільнювала інші. Через це й спалахнула вогненебезпечна рідина. Михайло Григорович почав готувати нову експедицію. Цього разу Світлана не могла супроводжувати чоловіка. 2 місяці тому вона народила сина. Професор-історик занедужав. Михайло Григорович сам вилетів у пустелю. По дорозі він почув цікаву легенду, яку розповів один з провідників. Великий Аллах і пророк його Магомет, насолоди раю дарує він вірним, а невірних спопеляє, і сліду від них не лишається, як не лишилось його від стародавнього народу Газруф. Послухайте історію, яку розповідали нам батьки, а батькам діди. Давно-давно, багато віків тому, через пустелю Харан ішли кочовики. Вони тікали від ворожих племен, які наслав їм Аллах за гріхи їхні. Кочовики гинули від спеки і спраги, і животи їхні присихали до спин. Страшний гнів Аллаха!
Одного дня кочовики побачили, як від сонця відірвався шматок і почав падати на землю. Він збільшувався на очах, перетворюючись в гигнуту вогняну шаблю. Кочовики впали дониць, затулили вуха, щоб не чути жахливого реву і свисту. І тут страшенний ураган налетів на них, і через кілька хвилин від усіх чоловіків і жінок лишилося всього троє. Ще багато днів блудали вони в пустелі, і тільки один з них дістався до людей, щоб розповісти їм про все, що сталося. Михайлові Григоровичу вдалося в рукописах одного стародавнього історика знайти оповідь, схожу з легендою. Історик згадував про зірку, що впала на землю, про ураган і загибель кочового племені. І тоді в археолога виникла здогадка. Можливо, в пустелі колись приземлився космічний корабель. Пришельці на знак свого перебування на землі поставили ці статуї. Михайлові Григоровичу не терпілося швидше перевірити свою гіпотезу. У небо зараз злетів літак. Михайло Григорович іде до статуй. Змужнілий, строгий, задумлений, людина, яка навчилася стримувати свої почуття. Скільки він пережив за цей час? Пошуки, хвилювання, захист дисертації, народження сина. Потім він подумав про Світлану. Пригадав залишки старовинного міста, відкриті в цій же пустелі. В руїнах одного будинку він знайшов гіпсову жіночу голову. Тепер вона виставлена в музеї, і кожен, хто дивиться на неї, дивується, яким чудовим може бути обличчя простої жінки, коли вона кохає, і кожен хоче бути гідним такої любові. Це все, що залишилось від життя і праці невідомого скульптора. Але хіба цього мало, коли люди стають вищі і чистіші, глянувши на його сина і правнука і їхні діла? Він уявив собі, що лишиться від нього самого. Досліди, нариси, знахідки, в них втілений клаптик історії, який завжди вказує шлях у майбутнє. І ще зостанеться син, і син його сина, і правнук, і їхні діла. Краєчок сонця ще висів над обрієм. Здавалося, що там плавиться пісок і тече вогняною масою. Налетів вітер, і пісок зашелестів. Тільки статуї стояли нерухомо. Михайло Григорович знову подумав, що такими ж нерухомими вони були всі ці 5 років. Час плинув мимо них, як пісок.
І все ж Михайлові Григоровичу здавалося, що тут відбулися певні зміни. Він не міг збагнути, які саме. Тоді вийняв з кишені бумажник, розкрив його, дістав фотокартку. Ось він, Михайло, ось Світлана, навпроти статуї. Але що ж це? Не може бути. Не може. Михайло Григорович переводив погляд з фотографії на статуї і знову на фотографію. Апарат не міг помилитись. Може, помиляються його очі? Він підійшов ближче, відступив. Ні, і очі не помиляються. На фотографії жіноча статуя стоїть прямо, опустивши руки, а зараз вона змінила положення. Трохи зігнуті ноги в колінах, ліва рука простяглася до ноги, де відбито шматок. А статуя чоловіча, що стояла в півоберта до жінки, зробила крок вперед, немов захищаючи її. Права рука піднята догори і тримає якийсь предмет. Що все це означає? Михайло Григорович нічого більше не відчував, не міг думати ні про що, крім скульптур. Його очі пломеніли, крізь коричневу засмагу на обличчі проступив легкий рум'янець. Тепер він здавався набагато молодшим. Пригадав слова Світлани. «Ніяк не можу позбутися від враження, що вони живі». Ритм його думок порушився, у пам'яті спливали уривки відомостей. Слон живе десятки років, а деякі види комах кілька годин. Але якщо підрахувати рухи, які робить за своє життя слон і комаха, виявиться, що їхня кількість приблизно рівна. Обмін речовин і тривалість життя не мають певного відтинку часу, у різних видів істот вони різні. Причому ця різниця коливається в дуже широких межах. Так, весь розвиток крупки закінчується за 5-6 тижнів, а секвоя розвивається кілька тисяч років. Все ясніше і ясніше вимальовувалась головна думка. Навіть у земних істот відтинки часу, за які протікають основні процеси життя, настільки різні, що один відноситься до іншого як день до десятиріччя або століття. Миша, скажімо, повністю перетравлює їжу за годину-півтори, а змія – за кілька тижнів. Ділення клітин деяких бактерій відбувається щогодини, а клітин багатьох вищих організмів – раз у кілька днів. У кожного виду свій час, свій простір, свої відрізки життя. Швидкій комасі молюск здався б закам'янілою брилою, а якщо взяти явище анабіозу...
Статуї стояли перед археологом абсолютно нерухомо, та він вже здогадувався, що їхня нерухомість уявна, що це зовсім не статуї, а люди. Люди з іншої планети, з іншого світу, з іншого часу. Наше століття для них мить. Певне, всі процеси в їхньому світі протікають в іншому, уповільненому ритмі. 5 років знадобилося жінці, щоб відчути біль у нозі і почати реагувати на нього. Стільки ж часу треба було чоловікові, щоб зробити один крок. 5 років. Він, Михайло Григорович, за цей час прожив велике життя, знаходив і втрачав друзів, пізнавав самого себе. Він звідав і муку, і біль, і відчай, і радість, і горе, і щастя. А нервові імпульси цих істот повільно повзли по їхніх нервах, сигналізуючи жінці про біль, чоловікові про небезпеку. Жінка, яку вважали статуєю, всі ці роки опускала руку до пораненого місця, а чоловік робив свій єдиний крок. Це здавалось неймовірним, але Михайло Григорович добре знав, що в природі все може бути, що багатогранність її невичерпна. Минуть ще десятки літ, помру я, помре мій син, а для них нічого не зміниться. Наш час омиває їхні ступні і мчить далі, безсильний перед ними. І всі наші страждання, наші радощі й муки для них не мають ніякого значення. Вони оцінять справи лише цілих поколінь. І тут же Михайло Григорович запитав себе, чи оцінять? Все може статися інакше. На захист жінки, котрій ненавмисно 5 років тому заподіяли біль, чоловік підняв зброю. А коли вона вистрелить? Скільки років мине? Сотні? Тисячі? А що це за зброя? Яка її дія? І що зробити, щоб вона не почала діяти? Михайло Григорович зупинив потік запитань. Звичайно, справитися із пришельцями люди Землі можуть дуже просто. Можна вибити зброю з рук чоловіка, можна зв'язати сталевими тросами цих істот. Врешті-решт, перемагає той, чий час плине швидше. Але це не вихід із становища. Треба порозумітися з пришельцями, визнати про їхню батьківщину і розповісти їм про свою планету. А як це зробити? Адже запитання, поставлене сьогодні, дійде до їхньої свідомості через десятки років, і минуть ще сотні літ, доки вони дадуть відповідь на нього. А запитань доведеться ставити багато, перш ніж встановиться хоча б якесь взаєморозуміння. Минуть десятки тисяч років. А для нащадків запитання прадідів не будуть мати ніякого сенсу, і вони ставитимуть свої запитання, і знову минуть десятки тисяч років.
Для пришельців це будуть хвилини, для землян – епохи. Михайлові Григоровичу страшно було подумати про дистанцію свого життя. Яке непомітне воно, а йому здається цілою епохою. Для чого він жив? Що від нього залишиться? Ні. Даремно він так думає, даремно хвилюється. Лишатимуться його справи, прочитані сторінки історії, яка завжди вказує шлях у майбутнє, допоможе знайти контакт з пришельцями. Те, що неможливо сьогодні, стане можливим завтра. Його життя, як життя будь-якої людини, не вкладається в якийсь тинок. Точніше, тинок залежить від людини. Один робить своє життя мізерним і непомітним, інші – великим і багатогранним. І поняття «мить» дуже відносне. Секунда людського життя – це не те, що нацьокає годинник, а те, що людина встигне зробити за неї. Хіба не варта століття мить Ньютона, коли він сформулював свій славнозвісний закон? Хіба секунда Леонардо да Вінчі або Ломоносова – це не те, що показує годинник? За секунду Земля проходить певний шлях, вітер пролітає певну відстань, комаха пробігає певну стежину, а людина може взагалі не помітити секунди, може позіхнути від нудьги, а може відкрити новий закон природи. Час – господар речей у природі, людина – господар свого часу. Довгі тіні упали на пришельців і змішалися з тінню Михайла Григоровича. Вони стояли один проти одного, вищі істоти, такі різні і такі схожі.